Сьогодні 27 квітня 2023 року. Заняття з правил пожежної безпеки. Тема заняття «Обережно пожежа в лісі». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, говорите ви мені, говорю вам я. Доброго дня, любі дітки! Дуже рада з усіма вами сьогодні зустрітись. Сьогодні нас з вами чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Як ви гадаєте, що це? Так, це ліс. Розгляньте, який гарний на зображенні ліс. Дітки, скажіть, а що нам дає ліс? Ліс – це зелені легені нашої планети. Ліс дає нам кисень. А також ліс нам дарує гриби, різні ягоди, деревину, з якої потім виготовляють меблі або папір. А ще ліс дає нам теж дуже багато корисних речей. Дітки, коли винищуються ліси, це стає дуже проблематично для нашої планети. Одна з причин винищення лісу – це пожежа. Скажіть, будь ласка, коли виникає пожежа в лісі? Так, коли не загасили люди багаття після відпочинку або кинули запалений сірник у траву. Зараз, дітки, я вам розповім одну казочку про пожежу в лісі. Слухайте уважно, і потім ви мені скажете, звідки взялась пожежа. Якось вітер пригнав величезну хмару до лісу. Всі звірі там просили дощу, бо навіть струмочки пересохли від засухи. Гинули лісові квіточки. От тільки хмара була така розлючена, що її розбудили, а вона саме дивилась веселкові сни, що влаштувала над лісом справжнісіньку зливу, а злість виганяла громом і блискавками.
Та нічого поганого не сталося, якби одна з найсильніших блискавок не влучила у старого всохшого дуба, який був домівкою для мудрої сови. Вона саме повернулась вранці з полювання і міцно спала, коли почули тріск і відчула запах диму. Треба було тікати негайно. Та це мало чим зарадило. Дубові трісточки, які вже яскраво горіли, перекинули вогонь на старе листя, що залишилось з того року, та на найближчі дерева. А так як давно не було дощу, то й трава також швидко спалахнула. Звірі тікали до річки, але й вона стала мілкою, та не всі змогли її перейти. Тому прийняли рішення гасити вогонь. Так не хотілося покидати рідні домівки. Звірі стали у кілька рядів, підбирали якісь посудини, що були поруч. Хтось наливав воду, а хтось передавав їх до тих, хто був ближче до вогню. Всі великі тварини – олені, лосі, ведмеді – стояли в рядок і передавали воду у старих вибитих колодах, а вогонь гасили найбільший. Менші – вовки і лисиці, а ще й дикі кабани і рисі – прудко передавали воду, щоб гасити вогонь. А маленькі зайчики і білочки, миші і їжачки носили воду у половинках горіхів і в листочках, та й вогонь вони гасили найменший. У повітрі звірям допомагали птахи. Вони носили воду під крилами і лили її на джерело вогню. Та й грозова хмара, як побачила, що натворила, відразу ж розгубила всю свою злість і лила з неба рясний дощик. Спільними зусиллями пожежу в лісі загасили, а звірята були такі раді, що влаштували свято. Вітер тепер завжди питав дозволу у хмари, коли збирався її кудись віднести, а хмара, в свою чергу, боялась сильно злитися. Дітки, сподобалась вам казочка? Така невеличка казка. Тож скажіть, з якої причини у лісі сталася пожежа? Так, вдарила блискавка у сухе дерево, і дерево загорілось, і почалася пожежа. Ще одна причина виникнення пожежі у лісі може бути блискавка. Дітки, а поміркуйте, чи може людина загасити пожежу? Так, звісно. Що людина може зробити? Найперше, що має зробити людина, якщо побачила, що у лісі починається пожежа? Правильно, людина має викликати пожежну службу. Пригадайте, за яким номером ми викликаємо пожежну службу? Так, 102.
1. Повторіть, будь ласка, ще раз. 101. Номер, за яким ми викликаємо пожежну службу. Дітки, зараз у нас на дворі весна, на вулиці стає тепло, так? І всі люди на вихідних полюбляють виїжджати на пікнік до лісу, так? Або ще до якогось, мабуть, парку. Тож ми усі маємо з вами пам'ятати про правила поведінки з вогнем, щоб не сталася пожежа у лісі, щоб не нашкодити деревам. Якщо ви були на пікніку, то обов'язково перед тим, як від'їжджати, слід загасити багаття. Ні в якому разі не можна уходити з лісу і залишати розпалене багаття, бо це може стати причиною пожежі. Дітки, скажіть, будь ласка, що іще ми маємо з вами пам'ятати? Якщо ми йдемо до лісу, то ні в якому разі не можна палити сірники і кидати їх на підлогу, так, на траву, бо трава може бути сухою і швидко зайнятися. Також слід бути дуже обережними і завжди пам'ятати про правила поведінки з вогнем. А також пам'ятайте головне правило. У лісі самостійно ніколи не розпалюйте багаття. Це є дуже небезпечно. Це може нашкодити як лісу, так і вам. Дітки, давайте ще раз скажемо, якщо сталася у лісі пожежа, що має зробити людина? Так, людина має викликати пожежну службу за номером 101. А що іще може зробити людина? Як вона може загасити пожежу? Пригадайте, що саме допомагає гасити пожежу людині? Вода, земля, пісок. Так, землю і пісок можна знайти навіть у лісі і намагатись гасити пожежу ще до приїзду пожежників. Але насамперед треба бути дуже обережними. Дітки, на цьому наше заняття з вами підходить до кінця. Я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!